Версій дуже багато, але я думаю, що сенс тут один, це система зрошення. Але як воно це все було встатковано, як воно це все працювало, невідомо поки що. До речі, як вам минулий останній випуск? Дивилися? Про хутір Васильівський «Тиха глушина». Досить цікавий випуск вийшов. Посилання на канал є в моїм інстаграмі, фейсбуці. На головній сторінці профілю побачите. Хто не дивився ще, то, будь ласка, обов'язково перегляньте. Цікавий досить випуск. Так, ну що, друзі, я